Всім привіт! Хочете, щось покажу? Дивіться, до мого Стьопи, до того клієнта, до того рижого того. Він уже не квадрат, він трохи вилиняв. Прийшов друг. <laughs> Шурував тільки що по травичці по, отам. Шурує, це він у нас тут живе. Не сам, звісно, у нас тут сімейка живе їх. Да. Це єжик наш, їжачок. Їжачок, красавчик. Він прийшов, вони тільки що общалися. Жаль, що я пізно телефон витягла. Хотіла засняти, але не встигла. Е, Стьопа побачив їж- їжачка свого товариша, е, собрата по кормьошки. Прибіг до нього, такий радий його бачить. Так вони е, при- знюхувалися разом <laughs> між собою. А вони разом харчуються з одної миски. І все те, що їсть кіт, <laughs> їсть і оця тваринка маленька із маленькими очками. <laughs> Да, їжачок? Хороший. Да. Стьопа, іди, до тебе друг прийшов. Іди, прийшов до тебе друг у гості.